Южненська громада попрощалася з полеглим захисником України Андрієм Євтодієм. Траурна церемонія відбулась другого травня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Андрій був молодшим сержантом З С У, командиром відділення перехоплювачів безпілотних літальних апаратів у складі дивізіону. Він боронив небо над Україною, перехоплюючи ворожі безпілотники, щодня ризикуючи власним життям. Провести героя в останню путь прийшли рідні, побратими, колишні однокласники та вчителі, управлінці та жителі Південного.
Для мене він назавжди залишається світлим ангелочком, тому що він завжди був з хорошим настроєм, з гарними з жартами навіть. Нещодавно я давно не бачила Андрія, нещодавно я зустрілася з татом. Тиждень назад я передавала привіт Андрію. Я надіюсь, що цей привіт долетів. І дуже шкода дітей, дуже шкода втрати таких, таких дітей. Я любила, люблю кожного свого учня, а особливо тих, яких не буде поряд з нами.
Був однокласником. Ми до дев'ятого класу були в паралелях, а десятий-одинадцятий клас нас вже з'єднав. І, чесно кажучи, з перших моментів вже було відомо, що людина добра, не бажала нікому зла. Ми спілкувалися після випуску, от, зустрічалися на зустрічах однокласників, але зараз я розумію, що, на превеликий жаль, під час захисту держави ми не підтримували зв'язок. От, причому я дізнався вчора, наскільки близько він був через знайомих до нас. От, і десь навіть трошки ще більше сумуємо і скорбуємо за цим. От, але вчора, коли я спілкувався з багатьма однокласниками, з класним керівником Андрія, от, і вчителі дзвонили мені, то ну, воно все тільки схлинуло, все, що залишилось після випуску. Втрата Андрія, вона зараз тільки підсилює те, що треба знаходити один одного, допомагати у разі самих маленьких прохань про допомогу, від, бути відкритим до цього, от, не стояти осторонь, тому що вони роблять дуже велику справу.
Андрій Євтодій був мобілізований до лав З С У в червні дві тисячі двадцять третього року. Побратими згадують його як добру, щиру і світлу людину, завжди готову прийти на допомогу. Він був надійною опорою для своїх товаришів. Військовослужбовець загинув двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року внаслідок влучання ворожого безпілотника по бойовій позиції на Херсонському напрямку.
Ми з ним разом і навчалися, і служили.
Що хотілося б дуже зазначити, і це буде важливо для його близьких, рідних, ми його знали як просто зразкового батька і чоловіка. Бо коли ми були на навчанні, ми могли зібратися, піти на піцу, сидіти, ділитися якимись враженнями. Він може посидіти десять-п'ятнадцять хвилин, а потім каже: хлопці, вибачайте, я йду, мій час вже з, з дружиною спілкуватися і з дітьми. І він дуже пишався своєю дружиною. І при першій же можливості він намагався подзвонити, поспілкуватися. При першій же можливості. Ми навіть зараз не можемо це до кінця усвідомити, для нас це не укладається в голові. Він завжди був такий усміхнений. І всі, хто його знав, всі, всі хлопці, що були на навчанні разом з ним, коли вони дізналися про цю новину, коли їм повідомили, вони кажуть, ми не віримо, ми завжди його знали як зразкового батька, друга. Завжди він був усміхнений, навіть коли йому було надзвичайно боляче, він ніколи не жалівся. Він ніколи не, не просив там, ой, мені больно, можна я там щось не буду робити, чи можна я там щ- щ- якось закосю, чи ще що-то. Він попри біль просто посміхався і йшов до кінця. Він виконував все і навіть більше, ніж всі.
Андрій Євтодій загинув у віці тридцяти п'яти років. В нього залишилися дружина та двоє дітей. Він віддав життя за свободу України, за її майбутнє, за мир на рідній землі. Вічна пам'ять та слава захиснику України.